Всім привіт! Трамп обіцяв великі новини для України сьогодні. Я готовий. Я прийняв душ, випив вісімнадцять банок пива. Поїхали. Я чекав усі вихідні на цей момент. Америка ось ось оголосить про реальну допомогу Україні. Терористична держава сьогодні отримує по сраці.
Empty promises incoming.
Знову порожні обіцянки, той золотий унітаз.
That golden toilet?
Це подарунок від воєнного злочинця.
Direct shipment from the war criminal.
З доставкою у Флориду.
Shine it with lies.
Якщо це знову брехня та безглуздий нонсенс, я булькну гольфіста в його золотому унітазі.
Не можу повірити, що він знову дав йому п'ятдесят днів. Ого, велике дякую. Де мій самогон? Привіт, хлопці. Трампик сказав чекати ще п'ятдесят днів. А я кажу, настав час для уроку. Отже, ми відвідуємо Флориду. Немає грошей на еф шістнадцять, але у цього хлопця є клюшки за мільйон баксів. Добре, любі, п'ятдесят днів очікування закінчуються тут. Спокуса була занадто великою. Я наклав кучу на його столі і підтерся його великим гарним законом. Тривога, хлопці.
Abort mission, guys. I think they're about to catch me.
Думаю, вони ось-ось мене зловлять.
Ви, мабуть, цікавилися, як це все було можливо.
You were wondering how this was all possible? Let's just say, security had a little nap.
Скажем так, охорона трохи подрімала.
Якщо ви не підпишетеся, я заміню ваш шампунь на єнотівський самогон. І побічні ефекти включають волохатість.